Всім вам миру Божого. Нехай вас Господь сохранить, благословить там, де ви є. На сьогоднішній день є багато вір, багато релігій, і всі думають, що вони живуть по благодаті. А якщо розібратися, Біблія нам говорить про те, що є благодаті різні, є благодать Божа і є благодать сатанинська. І Божа благодать – це коли є присутність Бога в житті людини. Це коли Бог тебе привів в свою церкву, це коли Бог дав тобі Божих людей, це коли Бог, Він очищає твоє серце через покаяння. Це коли ти йдеш і служиш, покладаєш своє життя, так само, як Ісус поклав своє життя, так само Божі люди, вони поклали своє життя для того, щоб моя душа, вона могла спасатися. Приходьте в нашу церкву, і ви будете спасені.